У Коломиї побили священника Московського патріархату. Все сталося у суді під час розгляду скарги щодо спроби перепідпорядкувати місцевий Свято-Благовіщенський храм Українській греко-католицькій церкві. Її капелани разом із представниками «Правого сектору» та «Чорної сотні» під час засідання поводилися агресивно, ображали православних вірян та погрожували їм фізичною розправою, кажуть свідки. Попри це, суд вирішив нічого не змінювати, церква залишається за Московським патріархатом. А за фактом сутичок у суді у поліції пообіцяли розібратися.
І коли вже суддя зайшов і об'явив рішення суду, вони ще більше стали агресивними, стали погрожувати всім присутнім, взяли засідання, забрали документи нашого юриста. Пізніше я відібрав їхні документи, почали агресивно звертатися і навіть почали простягувати руки, бити.
Нарушается один из базовых э, прав и свобод, записанных в Конституции. Свобода совести и вероисповедания. Это вопиющая ситуация. Я, как народный депутат, буду с этим всячески бороться. И по конкретному этому случаю в Коломые будет дан депутатский запрос генеральному прокурору, Службе безопасности Украины и в Министерство внутренних дел.